Sebto презентує.
Понеділок, 11 березня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 217. Привіт! Пам'ятаєш, у минулому випуску ми згадували, що працюємо над новим сезоном подкасту «Фінансова терапія». Ми хочемо дещо запропонувати. Попрацюй з нами. У цьому сезоні ми плануємо продовжити формат реаліті-шоу, але тепер з темою фінансів у сім'ї. Тож ми шукаємо сім'ї, які погодяться стати героями нового сезону. Кого ми розуміємо під сім'єю? Це люди, що перебувають у стосунках одне з одним та ділять спільний побут. Мати з двома дітьми, бабуся і онук, двоє чоловіків-партнерів, що живуть разом. Ми не маємо вимог щодо складу сім'ї, але будемо раді попрацювати з сім'ями ветеранів та ветеранок, а також військовослужбовців та військовослужбовиць. Розглянемо сім'ї з усієї України. В описі до цього випуску ранкового допіо ти знайдеш реєстраційну форму, щоб претендувати на участь у другому сезоні фінансової терапії. Будемо вдячні, якщо передаси інформацію усім своїм, ну і чекаємо на твою заявку. А тепер до новин. У 213-му випуску ми розповідали про Хуана Орландо Ернандеса, колишнього президента Гондурасу, над яким розпочався судовий процес у США. В п'ятницю його визнали винним в тому, що він допомагав наркоторговцям направляти кокаїн до Сполучених Штатів в обмін на хабарі, які у свою чергу сприяли його політичній кар'єрі. Вирок суду підкреслив, якою значною мірою наркобанди проникли в уряди деяких країн Латинської Америки. Ернандеса, зокрема, звинуватили в тому, що він використовував поліцію та військових для охорони поставок кокаїну, а також у тому, що передавав торговцям конфіденційну інформацію від правоохоронних органів США. Прокурори під час слухання охарактеризували діяльність Ернандеса як прокладання кокаїнової магістралі до Сполучених Штатів. Якщо ти пам'ятаєш, раніше ми розповідали, що влада США тісно співпрацювала з Ернандесом, коли він був президентом. У 2019-му Трамп його похвалив за допомогу в стримуванні міграції та поставок наркотиків. З гондураським політиком зустрічався і Байден. Ці факти тепер турбують громадськість. Як це можливо, щоб уряд США не знав, що відбувається? Вони дивилися в інший бік, кривдується Дана Франк, історикиня і експертка з Гондурасу, яка працює в Каліфорнійському університеті у місті Санта-Крус. За словами аналітиків, протягом останніх років політика США щодо Центральної Америки значною мірою була зосередженою на стримуванні міграції.
Це призводило до того, що інші проблеми, як от корупція та відкат від демократії, випадали з фокусу. Крім того, колишні американські дипломати заявили, що управління з боротьби з наркотиками та Міністерство юстиції не повідомили виконавчу владу про розслідування щодо Ернандеса. У Гондурасі багато людей святкували засудження колишнього президента. Washington Post цитує одного чоловіка: «Сполучені Штати роблять щось добре для нас, оскільки наша влада нічого не могла зробити». Антикорупційна комісія країни також похвалила вирок, але висловила сумнів, що політики Гондурасу навчаться на досвіді Ернандеса і змінять свій шлях. Нам здається, чи якось давно нічого не було про вибори. У неділю позачергові парламентські вибори відбулися у Португалії. Ми випуск написали раніше, тому про результати розповімо вже в п'ятницю. Опитування напередодні показували, що лідирує ультраправа партія «Шега». 1 березня вибори відбулися в Ірані. Спершу про виборчу систему і кого й куди обирали. Волевиявлення охоплювало як голосування за новий склад Ісламської консультативної асамблеї, це парламент, так і за асамблею експертів. Асамблея експертів – це дорадчий орган, до складу якого входять 88 священнослужителів. Вони уповноважені призначати верховного лідера Ірану. Всі ці 88 людей перед тим, як отримати повноваження, проходять перевірку з боку опікунської ради. До опікунської ради входять 12 членів. Всіх їх призначає верховний лідер Ірану безпосередньо або опосередковано. Розумієш, так? Верховного лідера призначають ті, кого затвердили попередньо призначені верховним лідером люди. Чи варто очікувати частої зміни верховних лідерів у таких умовах? Щодо парламенту, то він складається з 290 місць. 5 мандатів зарезервовані для зороастрійців, євреїв, асирійських і халдейських християн і вірмен. Така собі квота релігійного різноманіття. 285 депутатів обирають на прямих виборах у 196 округах. Хто може кандидувати? Вимоги до кандидатів в Ірані майже як критерії ідеальної дружини від Есті Вільямс. Це відсилка до попереднього випуску ранкового допіо раптом що. Щоб отримати право балотуватися на виборах, потрібно бути громадянином або громадянкою Ірану, бути прихильником Ісламської республіки, присягаючи на вірність Конституції, бути мусульманином, для всіх інших є 5 зарезервованих місць, не мати сумнозвісної репутації, бути здоровим, мати більше 30 і менше 75 років. Ну і ще низка обмежень, які виключають можливість опозиційним кандидатам балотуватися. Або ж потрібно дуже добре маскуватися. Цікаво, що незважаючи на зусилля правлячої еліти зберегти консервативну єдність, конкуренція серед консерваторів залишається високою. У парламентських виборах за 285 місць змагалися 15 тисяч кандидатів. Всіх їх можна умовно поділити на три блоки.
В одномандатних округах, щоб вважатися обраними, кандидати мають набрати не менше 25% голосів. Якщо ж це нікому не вдалося, то має відбутися другий тур, в якому змагатимуться двоє найкращих з першого. У багатомандатних округах виборці віддають стільки голосів, скільки вільних місць. Там теж діє бар'єр у 25% голосів, і якщо його ніхто не долає, то змагання продовжується. Вже відомо, що цьогоріч не всі кандидати взяли необхідну позначку, тож у травні чекаємо на другий тур. Звісно, жодних сподівань, що в автократії через волевиявлення народу зміниться режим. Як і в багатьох авторитарних країнах, вибори в Ірані вже давно використовуються для легітимізації влади та впливу правлячої еліти. Ситуація в Ірані цікава іншим – явкою. Вона стала найнижчою за всю історію проведення виборів у Ісламській Республіці. Офіційні дані повідомляють про те, що менше 41% виборців взяли участь у голосуванні. У 2020 році цей показник становив 42,5%, у 2016-му – більше 61%, у 2012-му – майже 64%. У Тегерані, столиці Ірану, явка виборців склала лише 24%. Це на 2 пункти менше, ніж 4 роки тому. Семафор пише, що на тлі такої низької явки влада країни ще й провела чергову хвилю широких репресій. У жінок, які порушують правила, що стосуються носіння хустки, влада конфісковує автомобілі. Автора та виконавця пісень Шервіна Хаджипура, який написав пісню, що стала гімном протестів 2022 року, засудили до майже 4 років ув'язнення. Суд також зобов'язав його створити пісню про злочини США. Докторка Санам Вакіл, директорка програми Близького Сходу та Північної Африки Британського королівського інституту міжнародних відносин Chatham House, пише, що протести на вулицях та низька явка на виборах – це сигнали, що фундамент Ісламської республіки розколовся і не надихає більше широку громадськість до підтримки актуальної чи майбутньої політики влади. Пам'ятаєш, як трохи більше місяця тому стало відомо, що президент України Володимир Зеленський вніс на розгляд до Верховної Ради законопроєкт про множинне громадянство. Ми маємо для тебе тематичну рекомендацію. Наші колеги з громадської організації «Центр спільних дій» постійно моніторять ініціативи і рішення парламенту, уряду, президента. Минулого року вони запустили подкаст «Почуті по суті», щоб розповідати про те, як влада ухвалює рішення і кого чує в цьому процесі.
Привіт, я Марія, авторка подкасту. Для кожного епізоду я обираю непрості, часто дражливі теми, які стосуються всього суспільства, і намагаюсь зрозуміти, чи відповідальні за прийняття рішень почули всіх зацікавлених. Останній з випусків подкасту «Почуті по суті» стосується саме ініціативи запровадження множинного громадянства.
У ньому ти зможеш почути, які питання щодо цього законопроєкту залишаються без відповіді, що думають юристи, нардепи та звичайні люди, хто підтримує таку ідею і чому, хто і які ризики вбачає, та чому отримання українського громадянства сьогодні нелегка справа, навіть якщо людина готова відмовитись від свого першого паспорта.
В інших епізодах можна почути про закон про нацменшини, про захист військових, деколонізацію, централізацію влади та взаємодію влади і волонтерів. Рекомендуємо слухати «Почуті по суті», якщо хочеш глибше розуміти проблематику рішень влади, які стосуються всіх нас. Шукай цей подкаст на тій платформі, де ти зазвичай слухаєш подкасти. Знайомся з тими епізодами, що вже вийшли, підписуйся і чекай на нові. Аби не помилитися з назвою під час пошуку, знайдеш її в описі до цього випуску ранкового допіо. Інформація прозвучала на правах реклами. Підхоплюючи тему почутих і непочутих людей при прийнятті рішень, розповімо про TikTok епопею у США. Ти ж пам'ятаєш, що там ця платформа заборонена на федеральних пристроях і ведуться серйозні розмови про повну заборону застосунку. Наразі Конгрес готується прийняти законодавство, яке за визначенням Axios спрямоване на те, щоб примусити Китай відмовитися від TikTok. Таке рішення має підтримку з боку двох партій і Білого дому. Точніше, йдеться про декілька рішень. Один із законопроєктів забороняє магазинам, які продають додатки, та службам інтернет-хостингу надавати доступ до застосунків, які контролюють іноземні противники. Інший забороняє брокерам даних продавати іноземним противникам дані американців. Співавторами законопроєктів є 9 демократів та 8 республіканців. Ці 17 людей представляють дуже різні ідеологічні позиції, що свідчить про те, що їхня пропозиція буде мати широку підтримку серед колег. Зверни увагу, що зараз не йдеться про санкції стосовно компанії ByteDance, якій належить TikTok, але це рішення, які, очевидно, унеможливлять функціонування платформи як раніше. Потрібно буде щось змінювати, або забиратися з американського ринку, або ByteDance, китайська материнська компанія TikTok, має відмовитися від права власності на додаток протягом 165 днів. Представники TikTok стверджують, що внесені законопроєкти є прямою забороною платформи, як би це не намагалися замаскувати. Вони стверджують, що в разі прийняття новий закон порушить право на доступ до інформації 170 мільйонів американців та американок і позбавить рекламної платформи 5 мільйонів малих підприємств. Хоча TikTok і ByteDance є єдиними компаніями, чиї назви обговорюються в контексті дискусій про нове законодавство, воно має на меті надати президенту нові регуляторні повноваження щодо всіх програм, які контролюють іноземні зловмисники. TikTok і ByteDance минулого тижня розпочали доволі агресивну кампанію, щоб запобігти голосуванню за небажані для них законопроєкти.
І, здається, наробили лише гірше. Користувачам платформи на території США надіслали сповіщення про те, що влада хоче повністю заборонити TikTok, і що це зашкодить мільйонам компаній, забере засоби до існування творців контенту і скоротить аудиторію артистів. Далі користувачів просили ввести свій поштовий індекс і подзвонити своїм представникам або представницям у Конгресі, щоб вони почули, цитуємо, що для вас означає TikTok, скажіть їм не голосувати. Після цього сповненого спекуляціями повідомлення у середу ввечері розпочався потік дзвінків до офісів членів та членкинь Палати представників. Дзвонили молодь, студенти, дорослі, власники бізнесу, всі стурбовані тим, що втратять доступ до Тіктоку. Все було настільки погано, що представники і представниці були вимушені просто вимкнути робочі телефони. Автори законопроєкту, як кажуть у Львові, вкурвалися, і не тільки вони, Конгрес у гніві. В четвер відбулося засідання Комітету Палати представників з енергетики та торгівлі. На ньому законодавці одноголосно підтримали один із законопроєктів, що стосується Тіктоку. Всі 50 проголосували «за». Спільноті Sebto розповімо сьогодні про майбутнє гірськолижних курортів. Послухати випуск повністю можна, оформивши підписку на Patreon та BuyMeACoffee.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Нещодавно на Washington Post вийшов матеріал, який нам дуже сподобався, бо йдеться про користь від кави. Пишуть, якщо ще кілька десятиліть тому було багато побоювань, що вживання кави шкідливе для здоров'я, то сьогодні з'являються відкриття, які змінюють погляд на наш улюблений напій. 2 роки тому семирічне дослідження показало, що люди, які регулярно вживали каву, мали на 30% менше шансів померти. Зараз стало відомо, що ті, хто випиває 3-4 горнятка кави щодня, мають приблизно на 25% менший ризик захворіти на діабет другого типу. Ймовірність розвитку цього захворювання зменшується приблизно на 6% з кожним кухликом, але це працює до 6 порцій у день. До такого висновку доходять декілька досліджень, але є важливе застереження. Всі вони показують кореляцію, а не причину та наслідок. Це означає, цілком можливо, щось інше може пояснити отримані результати. Можливо, любителі кави також частіше займаються спортом, менше вживають алкоголю, більш здорово харчуються або мають інші корисні звички. Втім, дослідження показують, що кава працює проти діабету, навіть якщо вчені враховують ці інші фактори.
Захисний ефект напою виявили в десятках досліджень, в яких взяли участь понад мільйон людей у Європі, Північній Америці та Азії. Жінки і чоловіки, молоді та старші люди, курці й не курці, люди з ожирінням і без нього. Дослідники також виявили, що коли любителі й любительки кави збільшували її споживання на одну-дві порції щодня, їхній ризик діабету знижувався на 11%. Зменшення споживання цього напою приблизно настільки ж підвищувало ймовірність розвитку діабету на 17%. Вчені не помітили такого ефекту, коли відслідковували зміни у споживанні чаю. Чому ж раніше кава отримала погану репутацію? Експерти кажуть, що кава – це більше, ніж просто засіб доставки кофеїну в людський організм. У ній є сотні інших сполук, які можуть впливати на наш метаболізм. У короткостроковій перспективі, коли людина п'є каву, особливо якщо робить це нерегулярно, кофеїн викликає реакцію «бийся або біжи». Це стимулює підвищення рівня адреналіну, артеріального тиску та рівня цукру в крові, а також зниження чутливості до інсуліну. Роб Ван Дам, експерт із впливу кави на здоров'я та професор школи громадської охорони здоров'я Інституту Мілкена при університеті Джорджа Вашингтона, каже, що в такій ситуації людина відчуває реакцію на стрес. Він також пояснює, що раніше дослідники найбільше зосереджувалися на тому, щоб спостерігати за людьми протягом декількох годин після вживання кави, тому бачили ці явно шкідливі ефекти. Протягом тижня вони здебільшого зникають, люди більше не мають сильної реакції на стрес і не бачать впливу кави на артеріальний тиск або рівень глюкози. Водночас інші властивості кави починають діяти. Вона є багатим джерелом поліфенолів, сполук, що також містяться у фруктах, овочах, цільнозернових та інших рослинах. Чашка кави також містить клітковину і багато в чому схожа на рідкий овоч. Звісно, правило «знай міру» працює і для кави. Окрім великої кількості переваг, вона має свої мінуси, може порушити сон, посилити тривожність і викликати головний біль, нудоту та інші побічні ефекти. Вживання більше двох порцій кави на день також може збільшити ризик ускладнень у вагітних жінок. Через це органи охорони здоров'я зазвичай рекомендують здоровим дорослим споживати не більше 400 мг кофеїну щодня, що еквівалентно 4-5 кухликам звареної кави. Для декого і цього може бути забагато, тому лікарі можуть рекомендувати скоротити споживання капучин з фільтрами. Якщо ти не п'єш каву, не отримуєш від неї задоволення, то ніякого тиску. Ми ні до чого не закликаємо, але нам, які заварюють допіо і в подкаст, і в чашку, приємно дізнатися, що це ще й може бути корисно. Здається, це ідеальне місце, щоб повідомити про кавового партнера випуску, але ми його не знайшли. Агов – виробники кави і кав'ярні з усієї України. Задумайтеся.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Минулого тижня у Нігерії сталося два масових викрадення людей. Спершу ісламістські бойовики Боко Харам захопили десятки жінок і дітей на північному сході країни. Потім на північному заході озброєні люди викрали більше 280 учнів та учениць. На півночі Нігерії панує беззаконня. Злочинні угруповання майже безкарно діють на північному заході, тоді як бойовики Боко Харам контролюють більшу частину північного сходу. Викрадення людей в цьому регіоні є настільки поширеними, що уряд заборонив виплату викупів. І хоча за останній рік спостерігається зменшення таких злочинів, зростання економічного хаосу в Нігерії робить прибутковий кримінальний бізнес більш привабливим. Новосформований парламент Пакистану минулого тижня обрав прем'єр-міністром Шехбаза Шаріфа, який вже був головою уряду раніше. Засідання парламенту відбулося на тлі протестів прихильників колишнього прем'єр-міністра Імрана Хана, який зараз перебуває у в'язниці. Першу промову Шаріфа після призначення заглушили скандування союзників Хана. Вони назвали політика злодієм і звинуватили його в крадіжці їхніх голосів. Нагадаємо, що партію Хана розпустили, але її представники, як незалежні кандидати, здобули 93 місця в парламенті. Це найбільший показник серед усіх партій, але цього виявилося недостатньо для формування уряду. У Південній Кореї продовжуються лікарські протести. Вже більше місяця молоді лікарі та лікарки ведуть гостру суперечку з владою щодо майбутнього системи охорони здоров'я країни, виступаючи проти плану уряду збільшити набір до медичних університетів. Майже 10 тисяч інтернів і ординаторів, приблизно десята частина всіх лікарів в Україні, оголосили страйк. Більшість з них проігнорувала кінцевий термін повернення до роботи. Минулого тижня уряд заявив, що почне призупиняти лікарські ліцензії протестувальників. У березні середні школи Тайваню почнуть пропонувати учням та ученицям канікули для підтримки психічного здоров'я. Таку програму впроваджують, щоб подолати високий рівень стресу, депресії і зупинити зростання кількості самогубств серед молоді. Пілотний запуск передбачає, що дітям кожного семестру без жодних довідок, але з дозволу батьків можна буде подати заявку на 3 вихідних дні. Понад 40 шкіл виявили інтерес до пробного запуску програми. У суботу на Гаїті банди напали на декілька урядових будівель, у тому числі на президентський палац. Угруповання вимагають відставки непопулярного прем'єр-міністра Аріеля Генрі, який не повернувся додому після поїздки до Кенії минулого тижня. Гі Філіп, колишній начальник поліції, який очолював державний переворот у 2004 році, висунув претензію на президентство та вимагає від Генрі піти у відставку.
Це був 217-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося. Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.